Українські війська докладають зараз зусиль, щоб послабити російську протиповітряну оборону, бо в разі успіху це може дозволити Україні більш ефективно використовувати пілотовану авіацію у довгостроковій перспективі. Нагадують аналітики І С В, що в ніч з одинадцятого на дванадцяте червня українські війська завдали ударів по одній батареї С триста і двох батареях С чотириста поблизу окупованих Бельбека і Севастополя у Криму. Інститут вивчення війни також підкреслює, що на геолокаційних знімках, опублікованих за дванадцяте число, тобто за вчора, видно пошкоджені і знищені засоби російські С триста на північ від окупованої Евпаторії і знищену російську радіолокаційну систему С чотириста на південь від тимчасово окупованого Джанкоя. Тож це підтверджує також і повідомлення від Генштабу від десятого числа про те, що завдавалися удари по російських системах П П О саме у цьому районі, або у цих районах, бо їх є два. І загалом кажуть аналітики І С В, що деякі російські джерела припускають, що українські війська використовували Атакамс під час удару одинадцятого і дванадцятого червня. Хоча аналітики І С В наразі не можуть підтвердити, які саме системи використовували українські війська для ураження саме цих об'єктів у тимчасово окупованому Криму. Також вони згадують, що засновник спецпідрозділу «Кракен» Головного е, управління розвідки Міністерства оборони України, звати його Костянтин Немічев, підтвердив дванадцятого числа, що українські сили використовували «Хаймарс» для знищення чотирьох російських систем С триста у Білгородській області. Повідомляється, що знищення російських систем П П О в Білгородській області спонукало російське командування перекинути на цю територію засоби протиповітряної оборони з Криму, а це, у свою чергу, погіршило протиповітряну оборону на тимчасово окупованому півострові. Аналітики І С В зазначають при цьому, що речник ГУР Андрій Юсов також уточнив дванадцятого числа, що удари українських безпілотників по аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області між сьомим і восьмим червня пошкодили два російські винищувачі Су п'ятдесят сім, а не один, як повідомлялося раніше. Ми про це, до речі, теж говорили. Один із них постраждав більше, інший постраждав менше, але так чи інакше, на деякий час вони вийдуть із експлуатації, бо, до речі, саме ці літаки використовують ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, якими регулярно б'ють по території нашої країни. Аналітики І С В підкреслюють при цьому, що системи протиповітряної оборони С триста і С чотириста разом з винищувачами Су п'ятдесят сім є важливими російськими засобами протиповітряної оборони і авіації, які позбавляють Україну можливості здійснювати польоти на літаках поблизу фронту і підтримують російські наступальні операції в Україні.
Як пишуть аналітики, українські війська, ймовірно, прагнуть послабити російську протиповітряну оборону до того, як Україна отримає значну кількість літаків, щоб створити умови для майбутнього використання Україною пілотованої авіації ближче до прифронтових районів. Українські війська, ймовірно, намагаються послабити російську протиповітряну оборону напередодні очікуваних поставок винищувачів еф шістнадцять в Україну, які, як повідомляються, розпочнуться в невеликих кількостях постачання їхнє, їхнє влітку і восени дві тисячі двадцять четвертого року. Тож вони вважають, що українські збройні сили, ймовірно, з часом зможуть перейти до підтримки авіацією наземних операцій за умови, що українські війська отримують достатню кількість винищувачів, західні партнери підготують достатню кількість кваліфікованих пілотів і якщо Україні вдасться послабити російську пілото-, протиповітряну оборону. Маємо три важливі пункти, на яких акцентують увагу аналітики І С В. При цьому вони нагадують, що українські і західні офіційні особи раніше зазначали, що знадобиться насправді значний час для належної підготовки достатньої кількості українських пілотів і оснащення українських збройних сил щонайменше більше як сотня. Їх має бути загалом. От вони акцентували увагу на тому, що щонайменше сто п'ятдесят еф шістнадцять має бути в Україні, і вони необхідні для здобуття переваги у повітрі і для підтримки наземних операцій. Ця цифра поки що, зважаючи на офіційні повідомлення наших союзників і партнерів про передачу еф шістнадцять для України, звучить аж занадто захмарною, тобто досягнення паритету, навіть переваги в повітрі або паритету, це насправді складне завдання, але... М- Ілля Євлаш, це речник Повітряних сил України, говорив, що лише двох ескадрилей еф шістнадцять, це приблизно вісімнадцять літаків, буде достатньо, щоб суттєво вплинути на ситуацію в українському повітряному просторі. На його слова саме посилаються аналітики І С В, але ми ж прекрасно розуміємо, що для досягнення паритету м, потрібно значно більше, ніж вісімнадцять літаків.